Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, поки мій циліндр знаходиться на ремонті, про нього я розкажу в інший раз. А зараз ми вирішили, поки те все не працюється, замінити оцей корпус. О, я в попередньому відео казав, показував, що тут є люфти, і його все треба міняти. Ось є і все йому заміна вже пофарбована. Зараз я візьму кияночку, легенько болти, е, сім болтів відкрутив, три нижніх і цих чотири серед, два середніх і два верхніх. Открутив, зараз попробую кияночкою легенько постукати, подивлюся, що вийде. Ну от. Дивіться, легкими ударами з цієї сторони і з цієї сторони ми його е, зрушуємо, то то підшипник у нас стоїть. О, і хто має, ну я вже його зняв, то я просто показую для вас. Якщо акуратно його тут пройтися, подивитися, то да. О, О, оце в нас знімається легенько, що, ну, якщо хто має бажання легесенько тут о, ножичком підрізати, тоді збережеться е, прокладка. А хто ж ні, то а, ну це я потягнув, витягнув цей вал, я його туди потім, потім ставлю. Не буду поки гратися, там вилучку треба попасти, це все. О, ну як ви бачите, ну є трошки вироботка, але я так думаю, що це не дуже критично. Працював він відмінно і буде далі працювати. О, так само я це заберу. От, тільки що був на базарі, купив сальника. Ось такого, дивіться. тридцять на п'ятдесят. Це оцю кришку задню я хочу поставити. А оця, ця, яка стояла, там просто розбите гніздо. Так от, ось цей сальник стояв тут. Всі бачите, тридцять на п'ятдесят два. До внутрішнє місце. Ой. Короче, купив я нового сальника. Ну, ось він був. Верніше, не це, це, це я сьогодні купив. Ось такий ось сальник. О, купив я.
тридцять на п'ятдесят два. І захотів поставити ось сюди. Ну, тут стояв тридцять на п'ятдесят два. В інтернеті кругом написано сальники до мотор Січа тридцять на п'ятдесят два. Пробував наставочками всякими ніяк. Зробив ось таку штуку, дивіться. Ось вона, бачите, дивіться. Ось вона плотненько заходить. Думаю, щось не так. Взяв обойму підшипника на п'ятдесят два, взяв трубку, розрізав тако, обстукав, зробив. І теперечки ось цей сальник, як ви бачите, о, заходить сюди. Ну, просто тільки чуть-чуть треба не одною руку. О, ось, бачите, зайшов. От тепер його, тепер його такий спосіб можна сюди набити. Но попробував сюди набивати ніяк. Як я не перепробував, все. Ну, вже думаю, може в мене вже цей старческий маразм чи ще щось. Ну, тож, витягнув сальника. Ондо, сальник є. О, бачите, що я з нього зробив? Дивіться, що я тільки з ним, як я ним не знущався, чи це він надо мною, ця кришка надо мною знущалася. Ну, факт тому, що все. Я вже перезвонив всім своїм знайомим, в чому справа? Ну, не за, ну, ну, ну туди не залізеш чим-небудь заміряти. В кінці кінців все-таки вирішив спробувати. Ось, знайшов в мене така шайбочка є. Конусом вона трошки зроблена, але факт тому, що в неї діаметр по наружі п'ятдесят один. Думаю, все. Теоретично вона туди зайде. І що ви думаєте? Вона туди не зайшла. Швидше всього вона зайшла, але тільки на конус. О, зараз я її викину. Покажу. О. Бачите, як вона... Ну, це плазмою різалося. Отак воно на конус. То воно заходить, але там, де п'ятдесят один, вона не входить. Ну, заходжу в інтернет, шукаю, чи є. Да, дійсно є сальники п'ятдесят один, тридцять на п'ятдесят на п'ятдесят. Все, пробую легенько руками, плотненько повинно забитися. Ну чому? Чому? Ну, кругом ніде інформації нема, що повинен бути сальник. Я вчора півдня знущався над собою. Оце бачите, що з сальника зробив. Я його і підпилював, і так, і сяк, в кінці кінців, щоб провірити, поламав. Це ж треба було зробити отаку насадку. Ну, вона не пропаде. Я її ось сюди в стару цього поставлю кришку, я її віддам на реставрацію, чи що це сальник не пропаде. Я його, ну, заплатив гроші, то мусить вже бути. То я його поставлю. Але ну, я не чекав такого від Мотор Січа, що це можуть бути різні сальники.
Ну от, як ви бачите, сальник на місці, елементарно, буквально десять секунд. Взяв отакого, це від амортизатора трубка. Вона, виходить, отак находить на сальник. Тобто, поклав туди сальника. О. Потім трубочкою поставив, трубочку виставив вертикально, легесенько кілька ударів, воно там сидить. Ну хто знав, що там сальник повинен бути тридцять на п'ятдесят. Ну, надіюсь, що далі вже буде без пригод. Ну от, бачите, поставили, но весь фокус в тому, я коли розбирав, не показував, от тут стоїть кільце розпорне таке, як ви бачите, ось. Воно входить туди в виточену канавку і воно е, обмежує хід е, вала відбору потужності. Так от, зараз круглогубчиками його треба тільки посадити на місце. Ну, тепер, якщо ви уважно дивитеся, он, бачите, там є одне і друге вушко. Оце ці отвори спеціально зроблені для того, щоб їх можна було зашплінтувати. Я його не показував, тобто, коли розбираєте його, коли сняли, оце треба розшплінтувати, а потім з тої сторони акуратно вибити, і все воно буде працювати. Ну от, все. Стоїть. Без всяких проблем. Поставили, гарненько все стало, прокладочка новенька. Ось о, ставимо штифт. О. О, все, по сравненню з тим, що було, небо і земля. О, так що, ну тут ще ось о, маю зробити щеплення, то оцей, тут така пластина стоїть. Ну, я зру-, е, просверлив отвір, нарізав різьбу ем вісім шаг один, вставив такого болтика з отвором всередині. Для того, щоб можна було, зараз я зніму, покажу. Просто в мене був, бачите, дивіться. О. Біда всіх цих, я не знаю, що так зробили на моторсічах. Як ви бачите, отут я хочу показати. Ось тут, де в мене щеплення, в мене тут було, обірвалася балабушка. Обірвалася балабушка, ну так як в мене був, ну, зараз покажу. От. Так як в мене був трохи довший трос, я в цьому місці, хто знає, отут заводиться, вона тут стоїть, я її ще не ставив, заводиться тросик, і він тут збоку зажимається. Ну, факт тому, не знаю чого.
Так як він мене обірвався, прийшлося його там е, закрутити, якось я зробив і доробив сезон. Но вийшло, що все. Так як там, де болтиком зажималося, тросик посунувся і його погризло. О, мені і кожен раз приходиться, щоб відрегулювати зчеплення, треба кожен раз цього тросика витягувати, болтиком підкручувати туди-сюди. Якщо я ось зробив отакого болтика, о, я буду мати можливість до е, мінімум два сантиметри робити натяжку. Без проблем. Так що ставлю на мінімум, потім під, е, це, натягнув тросика, все, потім, е, якщо мало, можу вільно підкручувати і збільшувати. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!